Близнюки, Терези, Водолії з 9 по 15 жовтня. Що на вас чекає, самі основні моменти. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є все в шапці профілю. Буду вдячна за лайки, коментарі, підписки, за підтримку каналу. В кінці, як завжди, для кожного знаку окремо карта тижня. Поїхали. Близнюки, Терези, Водолії з 9 по 15 жовтня. Уже середина місяця. Я в шоці. Фінансові якісь можуть бути втрати в середині неділі. Причому це по правосуддю, як заслужено. Ну, опять фінанси. Зверніть уваги на фінанси. Дивіться, щось фінанси якось призупиняться ваші. Стоп на фінансах буде. Дуже цікаво, однаково показали. Так, ну давайте спочатку. Значить, початок тижня якесь соперничество. Це може бути на роботі, да, з колегами десь відстоювати свою точку зору перед керівництвом. Вдома, можливо, там, знаєте, будуть якісь такі суперечки з друзями, неважливо. Якийсь от початок неділі у вас суперечок. Якісь обмани, хитрості. Також, можливо, якщо буде якась така ситуація, от я тут хочу сказати, хитро не треба поступати. Чому? Тому що якщо буде щось стосуватися саме фінансової, знаєте, сфери, можливо, там щось треба прокрутити, якусь справу, да, і ви захочете обманути або обхитрити, обійти щось там, чи закон, чи якийсь документ, ну, у кожного своя історія, то я вам не раджу, тому що по правосуддю, що посієш, та й пожнеш, залишитесь без грошей. Зрозуміли, да? Тобто, якщо ви десь схитрили, уже на даний, може, період часу, да, десь щось обманули і так далі, то на цьому тижні можете залишитись без фінансів. Якісь втрати фінансові, знову ж таки, да? Можливо, в когось суд по фінансам, то, скоріше за все, що не в вашу сторону поки що буде. Да? На кінець у вас виправляється історія з фінансами, але, знаєте, часткова якась втрата по фінансам десь посередині тижня у вас буде. Вот. Або не то, щоб в мінус уйдете, да? А може бути таке, що не піде в плюс, а там на нулі залишитесь. Да? От як починали, так і завершите. По ідеї, должно було бути більше фінансів, якихось заробіток повинен був бути більше, але ні, воно зупиниться на тому, чому було. І це вас може сильно, так, знаєте, турбувати.
Якщо ви можете просити допомоги, да, тобто вам не потрібно там сидіти і самому вирішувати свої проблеми. Ви можете попросити допомогу, і ви її отримаєте, і зможете вирішити всі свої проблеми. Якщо ви не будете просити допомоги, соответственно, получается. Поэтому <clears throat> завжди іноді просто по цій карті здається, що ніхто не хоче або не може вам допомогти. Просто ви не просите. Якщо ви попросите, то все вам допоможе. Також це може про щось з житлом, да? Щось там, якісь негаразди з житлом, щось зламалось, десь потрібно туди вкладати фінанси, причому великі, і ви на них не розраховували і так далі. І не хочеться вам тратити гроші якісь. Вот, якась така історія може бути. На кінець тижня якісь удача, знаєте, от такі начинання, удача, можливо, щось заново почнете робити, але вже в цей раз по-правильному. І так, і тут таке ж саме. Тут карти кажуть, зверніть увагу на ваші фінанси, да, що стосується роботи. Вони якось притихнуть. Да? Можливо, ви чекали їх, а вони не прийдуть. Пропустите свій якийсь шанс. І тепер дивимося для кожного знаку окремо. У вас щось, бачите, на цьому тижні про фінанси, про справедливість, про те, що що посієш, то й пожнеш, да? Про те, що обман це не ваша історія, во всякому случае, на цьому тижні. І маніпуляції також. І так, дивимося: близнюки, терези і водолій з 9 по 15 жовтня. Близнюки, терези, водолії. Так, на дні в нас жінка. Приймаємо, знаєте, вот это вот хаос може бути такий в голові і в діях. Близнюки, переміни на цьому тижні у вас можуть бути. Можливо, приїзд жінки, або жінка дочекається когось, да, додому вже. Якісь такі непогані, я б сказала, по цій карті переміни у вас повинні бути. Якісь звістки, переміни, поїздки. От так от я б охарактеризувала. Терези, також дорога, також вибір. Ви будете стояти перед вибором. Якщо це буде стосуватися фінансів, то моя вам порада: завжди робіть по справедливому, тому що як ви поступите, така вам буде віддача. Зрозуміли? Так, і водолії. Водолії якісь препятствия, якісь, знаєте, десь те, що треба, що хотілося швиденько, от раз-раз і все, да? А тут так не вийде. Треба Трохи часу, щоб осуществити свій план. Також це може бути спілкування з-за кордоном, відстань там, якась може між вами, да? Тобто хотіли зустрітися, а не вийде зустрітися. Відстань вам не допоможе. Не зможете зв'язатись там по телефону і так далі, і тому подібне. Така історія для вас на цьому тижні. На все добре, па-па.